Привіт! Сьогодні я отримав цікавий пристрій під назвою JetKVM. Це простий і зручний спосіб віддаленої роботи з комп'ютером без складних налаштувань, аналог такого рішення, як IPMI. Пристрій прибув до мене у компактній коробці, давайте розпакуємо її і поглянемо, що всередині. В комплект входить сам JetKVM, кабель USB Type-C для підключення, також HDMI і інструкція. JetKVM дозволяє віддалено керувати комп'ютером, ніби ви знаходитесь безпосередньо перед ним. Зараз я підключу JetKVM до комп'ютера. Для цього беру USB Type-C, HDMI, а також інтернет-кабель. Ну от і все. Тепер наш пристрій готовий до роботи. Це зайняло декілька секунд. Давайте тепер підключимося до нашого комп'ютера. Для цього в браузері я ввожу адресу, яку отримав автоматично по DHCP. Вуаля! Все дуже просто. Після всіх налаштувань цей маленький пристрій поїде в наш дата-центр, де наші інженери зможуть за потреби підключити його до серверів для проведення будь-яких робіт. Привіт! Сьогодні я отримав цікавий пристрій під назвою JetKVM. Це простий і зручний спосіб віддаленої роботи з комп'ютером без складних налаштувань, аналог такого рішення, як IPMI. Пристрій прибув до мене у компактній коробці, давайте розпакуємо її і поглянемо, що всередині. В комплект входить сам JetKVM, кабель USB Type-C для підключення, також HDMI і інструкція. JetKVM дозволяє віддалено керувати комп'ютером, ніби ви знаходитесь безпосередньо перед ним. Зараз я підключу JetKVM до комп'ютера. Для цього беру USB Type-C, HDMI, а також інтернет-кабель. Ну от і все. Тепер наш пристрій готовий до роботи. Це зайняло декілька секунд. Давайте тепер підключимося до нашого комп'ютера. Для цього в браузері я ввожу адресу, яку отримав автоматично по DHCP. Вуаля! Все дуже просто. Після всіх налаштувань цей маленький пристрій поїде в наш дата-центр, де наші інженери зможуть за потреби підключити його до серверів для проведення будь-яких робіт.